Читання, уроки 1-2, частина 8. Тема: Туве Янсон, фінська письменниця, художниця, казкарка. Капелюх чарівника. Відкрийте сторінку 3 у підручнику та прочитайте інформацію про фінську письменницю Туве Янсон. Туве Янсон – видатна фінська художниця шведського походження, ілюстраторка, дитяча письменниця. Вона добре опанувала живопис і мріяла прославитися як художниця. Уже з 14 років професійно ілюструвала книги, організовувала виставки робіт. Як письменниця Туве Янсон стала відома казками про дивовижних мумітролів. Скажіть, будь ласка, чи доводилося вам читати твори письменниці самостійно? А які твори зарубіжних письменників вам подобаються? Чудово! Виконайте вправу фотоапарат. Уважно запам'ятайте речення, а потім його запишіть на сторінці 3 у підручнику. Запишіть. Зачитайте те, що записали. Чудово! Хто ж такі мумітролі, про яких ідеться в казках Туве Янсон? Це маленькі гномики, зовні схожі на бегемотиків. Живуть вони в блакитних будиночках у чарівній долині мумітролів. Письменниця спочатку намалювала добрих, товариських гномиків, а потім склала про них багато історій. В одній із казок вона розповіла про капелюх чарівника. Візьміть у руки маркери та виділіть відомості про мумітролів. Так, це друге та третє речення. Це маленькі гномики, зовні схожі на бегемотиків, і живуть вони в блакитних будиночках у чарівній долині мумітролів.
Дуже добре. Пригадайте та з'єднайте стрілочкою термін і його визначення. Отже, прочитаємо спочатку терміни. Текст, тема тексту, абзац, основна думка тексту. І прочитаємо визначення. Те, про що йдеться в тексті, те головне, заради чого написано текст, група речень, об'єднаних між собою змістом, головною думкою та граматично, декілька речень тексту, пов'язаних за змістом, до яких можна дібрати заголовок. Що таке текст? Так, це група речень, об'єднаних між собою змістом, головною думкою та граматично. А що таке тема тексту? Так, це те, про що йдеться в тексті. А що таке абзац? Так, це декілька речень тексту, пов'язаних за змістом, до яких можна дібрати заголовок. А що ж таке основна думка тексту? Це те головне, заради чого написано текст. Дуже добре. Перегорніть сторіночку. Сьогодні ви прочитаєте твір «Капелюх чарівника». Для початку зверніться до тлумачного словничка та дізнайтеся лексичне значення наступних слів. Глиця – це хвоя, горнятко – маленький горщик, скрушно означає сумно, купина – тут купа, гірка. Поставте відео на паузу та прочитайте ще раз лексичне значення кожного слова. Дуже добре. Прочитайте уривок твору Туве Янсон «Капелюх чарівника» у перекладі Наталії Іваничук. Можете поставити відео на паузу та прочитати самостійно, або прочитати разом із диктором.
Туве Янсон. Капелюх чарівника. Скорочено. Одного сірого ранку в долині мумітролів випав перший сніг. Він стелився м'яко і тихо, і за кілька годин усе стало білим. Мумітроль стояв на сходах ганку, дивився, як долина загортається у білу ковдру, і думав собі: сьогодні увечері ми вкладемося спати. Усі мумітролі десь у листопаді поринають у довгий зимовий сон. І це, власне кажучи, дуже мудре рішення для тих, хто не любить холоду й темряви. Мумітроль зачинив двері і тихенько підійшов до мами. Випав сніг.
Знаю, відказала мама, я уже всім постелила найтепліші ковдри. Тебе й чмиха покладемо в горішній кімнаті західного крила будинку. Ой ні, чмих страшенно хропе, запротестував Мумітроль. Можна я спатиму з Нюхмумриком? Як хочеш, не перечила мама, а чмих ляже у східному крилі. Родина Мумітролів, усі їхні друзі та знайомі надзвичайно ретельно готувалися до довгої зими. Мама Мумітроля накрила обід на ганку, але до горняток поклала лише ялинову глицю. Дуже важливо наїстися ялинової глиці перед тим, як лягати спати на 3 місяці. Пообідавши, хай і не дуже смачно, усі чемніше, аніж звичайно, побажали один одному на добраніч. Мама всім звеліла почистити зуби. Потім тато Мумітроля обійшов хатинку, позачиняв усі двері та віконниці, а люстру під стелею обгорнув сіткою від мух, щоб вона не припорошилася. Кожен ліг до свого ліжечка, вимостивши собі затишне кубельце, накрився ковдрою по самі вуха і став думати про щось приємне. Мумітроль скрушно зітхнув. Скільки часу марнуємо? Зовсім ні, заперечив Нюхмумрик. Нам сняться сни, а коли прокинемося, настане весна. Угу, промуркотів Мумітроль, бо він уже поринав у м'яку сутінь дивовижних снів. На дворі сипав сніг, густий. Він уже встелив східці, нависав важкими купинами з даху та віконних карнизів. Невдовзі будиночок мумітролів перетвориться на круглу снігову кучугуру. Один по одному переставали цокати будильники. Настала зима. Одного чудового ранку, десь годині о 4:00, над долиною мумітролів пролетіла перша зозуля. Вона сіла на блакитному даху будиночка мумітролів і прокувала 8 разів, щоправда, трохи хрипкувато, бо ж була ще дуже рання весна. А потім полетіла далі на схід. Мумітроль прокинувся і довго лежав, дивлячись у стелю. Він проспав 100 днів і 100 ночей. Сни все ще увивалися довкола нього, силкуючись знову загорнути у сон.
Однак, повернувшись на інший бік, аби зручно вмоститися і додрімати, Мумітроль ураз побачив таке, що сон миттю розвіявся. Ліжко Нюхмумрика стояло порожнє. Мумітроль звівся на постелі, підійшов до відчиненого вікна і визирнув на двір. На вогкій землі виразно виднілися Нюхмумрикові сліди. Ген удалині Нюхмумрик вигравав на губній гармонії.
Розгляньте ілюстрації авторки. Які епізоди на них зображені? Чудово! Доберіть до кожної ілюстрації заголовок та на сторінці 6 запишіть. Дуже добре. В наступному завданні спробуйте відновити послідовність подій, поставивши цифри в клітинки. Спочатку прочитайте кожну подію. Нюхмумрик грав на губній гармонії, кожен ліг у ліжечко, Мумітроль прокинувся, над долиною мумітролів пролетіла перша зозуля, у долині мумітролів випав перший сніг. Родина мумітролів готувалася до довгої зими. Яка подія була першою? Так, у долині мумітролів випав перший сніг. Яка подія була другою? Так, родина мумітролів готувалася до довгої зими. Яка подія була третьою? Так, кожен ліг у ліжечко. Яка подія була четвертою? Молодці! Над долиною мумітролів пролетіла перша зозуля. Яка подія була п'ятою? Так, мумітроль прокинувся. І шоста подія. Нюхмумрик грав на губній гармонії. Чудово! А тепер поставте відео на паузу та за складеним планом перекажіть уривок. Чудово! Перегляньте фрагмент фільму. Після перегляду знайдіть та підкресліть у тексті речення про переглянуте. Увага!
Знайдіть та підкресліть у тексті речення про переглянуте. А тепер поставте до цих речень запитання та на сторінці 6 запишіть його. Зачитайте своє питання. Чудово! Заповніть таблицю, дібравши з тексту відомості про персонажів. Пригадайте, якою була мама. Так, вона була лагідною, дбайливою, турботливою. Те саме ми можемо сказати і про тата, так. Яким був мумітроль? В уривку сказано, що мумітроль був вихованим і не сперечався з мамою. А яким був чмих? Що нам сказано про нього у уривку? Так, нам сказано, що він може трішки хропіти. А що було сказано про нюхмумрика? Так, що він вміє грати на губній гармонії. Тепер поставте відео на паузу та запишіть відомості про кожного з персонажів. Чудово! Пригадайте та позначте, як довго тривав зимовий сон мумітролів. Так, він тривав 100 діб. А як ви думаєте, що означає вислів «марнувати час»? А чи марнували час мумітролі, засинаючи на всю зиму? На сторінці 6 напишіть свою відповідь. Молодці! Чудова робота!